Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на поселення черняхівської культури. Попередній раз я тут був, тут тільки здисковане було, а зараз приїхав вже зоране поле, там, де поселення черняхівської культури було. Зараз, друзі, покажу містечко, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Це де то звідти і отак повністю все поселення черняхівської культури. Так, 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 шо. І аж отуди, до -отого цього. Отак, це все поселення черняхівської культури було. Така от, друзі, місцинка, з їх загами отак похожу. Це де? Це на цьому горбику, я найбільше донариків знаходив. Тут да, там долинці між цими двома горбиками. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка за сьогодні. Така от знахідка перша за сьогодні. Це металева застібка черняхівської культури. Така от застібочка. Цікавенька. Желізна. Така, друзі, знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. Друзі, сигнальчик був 82-85. І дала таку от монетку. Це, походу, динаричок, друзі. Так, динаричок. Зараз, друзі, я про трута краще покажу, що воно за динарик такий цікавий. Так когось, друзі, динаричка дало. Ще й сохранчик бодренький в ньому. Такий от динарочок з цієї сторони. Ну і така ось легенда тут. Така ось, друзі, знахідочка цікавенька. Перший динарочок за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка, вибачаю за вітер. Вітер сильний дує. І це спинка фібули. Так, фібулка така ось була, друзі. Це спинка від неї, пружинки немає. Така ось знахідочка. Спинка від фібули. Тут ще пружинка і застібачка. Такая знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це обломок від ножика. Черняхівської культури. Ось видно тут ручка була. У далі йшло. Така ось знахідочка, друзі. Обломок від ножика. Тут вона загострена сторона. Ну а тут така. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще один динарочок. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка така цікава. Так, динарочок. Зараз, друзі, я його про труда краще покажу, що за монетка така цікава. Такого от, друзі, динарика видало. Навіть не знаю чий імператор. Така от класна знахідочка. Такий от динаричок з цієї сторони. І така от легенда з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна застібка. Жаль, звісно, що сломана тут ось. Така застібка. Счастина осталася сегодня. Така от застібочка. Цікавенька, желізна, металева. Такая, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще один динаричок. Зараз будемо дивитися, що в за динарик. Так, друзі, динарик. Легенда красива. Да, легенда, конечно, бомба. Сейчас, друзья, про труда краще покажу, що за динари. Какого вот, друзья, динарочка видала. Гарний динаричок. Сохранчик бодренький. Такий вот император с тієї стороны. Ну а с тієї сторони така от зачетна легенда. У мене такої еще легенди не з цим оператором Така, друзі, знахідочка класна. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Так ось, ось з грудочки виглядає монетка. Це, походу, ще один динаричок, друзі. Зараз будемо розпечатувати додивитись. Так, друзі, це динарик. Зараз, друзі, я його про труда краще покажу, що воно за монетка така цікава. Такого от, друзі, красивого динарика видало. Тут імператор з цієї сторони. Такий от динаричок класний. Ну, а з цієї сторони така от легенда. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього сьогоднішнього пошуку. Так ось по шмурдячку. В основному железяча, всякі обломиші. Такі от. Зовсім трішки шмурдячка видала. Ну і до цікавіших махідок що сьогодні попадалося. Частина ножика Черняхивской культуры. Фибулка такая вот, не вся пружинки, не Така ось Такая фибулочка. така такая. Такая застібка. раз железная. Такая застібка два железных. Ну и до цікавого, чем они сегодня попадалось. Чотири таких от красивих одинарочка. Вот так, красиві динарики. Щас легенди покажу, друзі. Перевертаю. До легенди покажу. Ось таким ось Де Динарички сьогодні мені попалось. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока. Друзі і підписники каналу. Всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення Черняхівської культури. Зараз, друзі, покажу, покажу сьогодні. Підписатися на канал та поставити лайк. Зараз, друзі, покажу місцинку, там, буду приступати, до сьогоднішнього пошуку. Така ось, друзі, місцинка на сьогодні. Ці є горбики ось обіду. Воно ну, видно, ну, хатка була, ґрунт міняється. Туманчик стоїть, тут все вже було, це пішло. Ось. Така Так місцинка на сьогодні, друзі, в мене. Так, буду ходити зигзагами по цьому горбику. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Це спиночка з фібулки, друзі. Зараз будемо дивитися. Так, спинка з фібули. Так, ось, друзі, знахідка перша за сьогодні. Спинка з фібули. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. і це ще одна спинка з фібули. Зараз будемо дивитись, що вона за знахідка така. Так, спинка з фібули, друзі. Пружинки немає. І закривочки. Так от знахідочка, друзі, попалася. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Така жалізна знахідочка. Це чи пробивочка, чи голка черняхівської культури. Так от вона. Тут загострена вона з цієї сторони. Ну а тут чи нитку сюди. Походу дирочка є. Можливо навіть іголка. Чи пробивочка, чи іголка. Така от знахідка, друзі. Попалася. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така застібочка випала. Зараз будемо дивитися. Так, застібочка черняхівської культури. Така знахідочка. цілесенька застібочка. Така вона з тієї сторони. Ну і така от з тієї сторони застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще одна спинка з Фібову. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Так, друзі, спинка з фібули. Так ось знахідочка попалася. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка, вже темніти починає, починає. Це динаричок, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно за динарик. Так є, друзі, динаричок випав. З такою от легендою. Зараз, друзі, я про труда краще покажу, що за динаричок. Так у друзі, динарика видала. Тут імператор такий. Ну, а з цієї сторони така ось легенда. Погано вже видно. Темніть починає. Ну, а з цієї сторони така ось легенда. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку мого. Так, знахідок небагато, але вони були знахідки. Така от штука, чи голка, чи пробивочка була з черняхівської культури. Так, застібочка така ось. Попалася теж. Скільки три спинки з фібул. Різноманітні є така, велика, є менша, така ось. Ну і ця найбільша спинка з фібули. Ну і друзі, найцікава знахідка, яка попалася. Це, звичайно, динарочок Такі ось динарочок такі імператор. Ну і... Така ось, друзі, легенда. Така ось насідка теж була. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на кофе. Ну і пока!